Які види вінірів бувають та які вініри обрати саме вам? Саме про це ми сьогодні і поговоримо. Почнемо розповідь з головного. Що ж таке вініри? Це красива та естетична накладка з пресованої кераміки на передню та лицьову частину зубу. Так, вініри – це накладка, яка встановлюється на зовнішню частину вашого зубу, за допомогою якої ми можемо змінити колір та положення вашого зубу. Наприклад, якщо ваша посмішка далека від ідеальної, зуби вивернуті або розташовані в різні сторони. В такому випадку стоматолог обточує потрібні зуби і ставить на них накладку у вигляді вініру. Одним словом, вінір – це відмінне естетичне рішення на довгі роки. Але у вініру також є свої протипоказання. Якщо об'єм пошкоджених тканин становить більше 50% зубу, краще на такий зуб поставити коронку, а не вінір. Вініри рекомендовані тим пацієнтам, які хочуть зробити кардинальний редизайн своєї посмішки, тобто змінити радикально свою посмішку, колір, форму та положення навіть зубу. При цьому колір змінюється один раз на довгі роки, адже при альтернативному відбілюванні колір змінюється на певний термін, яке б це відбілювання не було. Давайте тепер поговоримо, які види вінірів бувають. Існує два типи вінірів. З матеріалів E.max та рефракторні вініри – це безкаркасна кераміка. Вініри E.max, в чому їхня особливість і їхня відмінність? Товщина вінірів E.max починається від 0,5 мм і вище. Це все індивідуально та залежить від конкретної ситуації, наскільки сильно вам потрібно обточити ваші зуби. Найголовніше, що за допомогою E.max ми можемо контролювати товщину препарування вашого зубу. Якщо один зуб потрібно обточити трошки більше, то ми можемо використати більш товстий вінір, а інший зуб буде мінімально обточений і на нього використаємо вінір мінімальної товщини. Це допомагає зберегти тканини вашого зубу. Але в цілому це буде виглядати гармонічно і ми можемо отримати з вами голлівудську посмішку. Ще однією особливістю вінірів E.max є наявність каркасу. Цей самий каркас і є той самий E.max. І вже на цей каркас наноситься кераміка. Кераміка – це той матеріал, за допомогою якого ми добиваємось естетики, кольору та схожість до натурального зубу. Тобто ми маємо прозорість та люмінесцентність, і за допомогою цього ми не можемо майже відрізнити, де вінір, а де свій зуб. Рефракторні вініри. Головна перевага цих вінірів – це відсутність каркасу, як у кераміки E.max. Ви запитаєте, в чому ж тут перевага? Перевага в тому, що його можна виготовити до 0,3 мм товщину. І бувають такі випадки, що зуб втоплений і потрібно навпаки не спилювати його, а нарощувати. І іноді товщини вініру E.max буває занадто багато. В такому випадку рефракторні вініри нас з вами врятують. Рефракторні вініри – це чудово, але в них є суттєвий недолік – це вартість. Вони в рази дорожче кераміки E.max. Виготовлення рефракторних вінірів – це доволі технологічно складний процес, який не може коштувати дешево. Рефракторні вініри настільки крихкі, що навіть під час транспортування вони можуть тріснути.
Так само і під час примірки. Ну от настільки вони тонкі і крихкі. Як наслідок, вартість рефракторних вінірів в рази дорожча. Тож, які вініри краще обрати? Це питання дуже індивідуальне. Комусь підійдуть рефракторні вініри, тому що зуби опилювати майже не потрібно і потрібно просто змінити колір. А в когось велика кривизна зубів, і він це все хоче вирівняти в голлівудську посмішку. В такому випадку рефракторні вініри точно не підійдуть. Тільки лікар на консультації зможе підсказати, що краще в вашому випадку.